Кременчук, шістнадцяте серпня, швидкі новини. А сьогодні вночі сили нашої П П О збили тринадцять безпілотників росіян, які атакували портову інфраструктуру Одеської та Миколаївської областей. Як повідомила заступник міністра оборони Ганна Маляр, в ході контрнаступу З С У звільнили Урожайне, що в Донецькій області. За повідомленням Міністерства фінансів, третина бюджету України йде на виплати військовим. Голова С Б У Малюк розповів, що унікальні українські морські дрони «Морський малюк» збираються на одному з підземних підприємств нашої країни. З портів Великої Одеси вийшло і тримає курс на Босфор перше торгівельне судно з продовольством. Польща та країни Балтії обговорюють повне закриття кордону з Білоруссю у разі необхідності. Бюро економічної безпеки України отримало нового тимчасового керівника. Ним став Андрій Пащук. Розвідка Великої Британії повідомляє, що Росія почала виробляти власні шахеди. Поліція Полтавської області розслідує забруднення річки Сухий Кагамлик в Глобине, через яке загинули птахи. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо, з вас підписка і лайк.